Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас середа. Я зараз їду в Пісочин. Надія. Там мене попросили продати, допомогти продати трикімнатну квартиру, яка знаходиться в Пісочині. <laughs> Так, квартира на першому поверсі. Я її ще не бачила, вона без ремонту. Тому зараз з вами будемо дивитися перший раз. Не перемикайтеся. Так, друзі, я приїхала. Ось такий затишний двір. Ну, ось це наш будиночок. Друзі, я у квартирі. Дуже цікавий варіант. Зараз розповім чому. Спочатку я вам покажу. Так, це у нас вхідні двері. Почали робити ремонт, але не доробили. Так, вхідні двері нові. У квартирі нова проводка. Так. Ну, три окремі кімнати, кухня і санвузол. Так, це у нас ванна. Тут також нові труби, бойлер, кухня. Так, у квартирі є газ. І чому такий цікавий варіант? А тому, що перед вікнами, ось бачите, там паркан, і оце наш город. Тут можна щось посадити, там огірки, помидори, <coughs> картоплю, хто що любить. Так, це кімната номер 1. Вікна нові. От, і ще раз наш город. Тобто, ця квартира, ну, можливо, для тих людей, кому, ну, хто не може знайти собі будинок. От, це якби такий варіант непоганий. Так, тут у нас світло. Кімната номер 2. Всі кімнати дуже простори. Будинок цегляний, теплий. Так, це кімната номер 2. І кімната номер 3. О, а ось я знайшла світло. О, бачите, так красивіше. Площа квартири 60 метрів, поверх перший і будинок двохповерховий. Ну, треба ще доробити ремонт, але жити можна, тут жили власники.
Ну, ось така чудова квартира. Так, ціна у нас зараз будемо домовлятися з власниками, і я вас чекаю на перегляди. У мене ключі. Так. Згодне по програмі єВідновлення. Ще раз вам от кімната. Так, на підлозі у нас така доска. Кімната 2 і кімната 3. Вхідні двері, санвузол та кухня. Так, і ще раз, друзі, ось наш город. Бачите, який великий, на три вікна.